Всім привіт! Дивіться, як відновити дані зі зруйнованого RAID масиву при поломці контролера L S I тридцять вісімдесят один E R.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Як відомо, контролер є важливою частиною системи RAID і відповідає за управління та забезпечення безпеки даних. Ця модель контролера підтримує інтерфейс S A S, вісім портів для підключення дисків, а також можливість роботи з різними рівнями RAID, включаючи RAID нуль, один, п'ять, шість та інші. Це дозволяє створювати надійні та ефективні масиви зберігання даних. RAID – це технологія, яка дозволяє об'єднати кілька фізичних дисків у єдине логічне сховище даних. Вона надає покращену надійність і в залежності від рівня швидкість доступу або можливість відновлення даних у разі збоїв. Однак, незважаючи на всі ці переваги, іноді можуть виникнути ситуації, що вимагають відновлення даних з масиву RAID. Це може статися при апаратних збоях, помилкових конфігураціях або інших проблемах. У цьому відео ми розповімо вам про те, як відновити дані з RAID масиву у разі виходу з експлуатації контролера L S I тридцять вісімдесят один E R. Якщо ваш RAID ще в робочому стані, перед тим як розпочати процес відновлення даних із нього, дуже важливо створити резервну копію всіх існуючих файлів. Резервні копії допоможуть зберегти інформацію в разі невдалого відновлення або виникнення інших проблем. Також важливим моментом буде вивчення принципу побудови RAID на даному типі контролера. Зараз ми розберемо, як створити RAID п'ятого рівня. Для створення або зміни рівня RAID потрібно увійти до BIOS контролера. Для цього під час завантаження натисніть клавіші контрол плюс C, після чого запуститься Configuration Utility, де ви побачите модель пристрою. Початку налаштування натисніть Enter. Відкрийте розділ RAID Properties, навігація за допомогою клавіш зі стрілками та Enter для вибору.
Далі оберіть потрібний RAID рівень. Перший у списку – це звичайне дзеркало RAID один, далі покращене дзеркало, дисковий масив від трьох до десяти дисків, включаючи два додаткові гарячі резерви RAID один E і третій у списку Stripe RAID нуль. Виділіть потрібний та натисніть Enter для підтвердження. На наступному кроці позначте диски, з яких буде побудовано масив. Для виділення натисніть пробіл. В результаті ви побачите попередження, що дані на диску будуть видалені. Натисніть пробіл ще раз, щоб підтвердити. Позначивши диски, натисніть клавішу C на клавіатурі «Створити масив». І на наступному кроці виберіть пункт «Зберегти зміни» та вийти з цього меню Enter. Після цього почнеться процес побудови і по завершенню відкриється початкове меню. RAID створений, натисніть Exit для виходу з меню, вийти і перезавантажити. Далі залишається розмітити диск і готовий до роботи. Якщо ви втратили важливі файли при випадковому видаленні форматуванні дисків або втратили доступ до дискового масиву в результаті поломки контролера, є кілька способів дістати дані з дисків. При поломці контролера перший метод відновлення даних – підключення дисків до робочого пристрою. Для цього способу вам знадобиться такий самий контролер або інший сумісний, за допомогою якого ви зможете імпортувати колишню конфігурацію RAID. В першу чергу ви повинні вивчити це питання і переконатися, що ця операція безпечна і не пошкодить дані, оскільки неправильні дії можуть остаточно затерти інформацію, що залишилася на дисках. У нас на каналі є окреме відео з детальною інструкцією, як перенести накопичувачі на новий контролер. Посилання я залишу в описі. Другий спосіб, який, крім поломки контролера, ще допоможе при випадковому видаленні файлів, скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення даних з RAID. Однією з цих програм є Hetman RAID Recovery. Утиліта підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів безлічі моделей RAID, контролерів, збере з накопичувачів зруйнований RAID і ви зможете дістати з нього важливі дані. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. За відсутності на материнській платі достатньої кількості SATA портів або роз'ємів живлення можна виключити один або кілька дисків з масиву, якщо це дозволяє рівень RAID. Інакше скористайтеся відповідними перехідниками та розширювачами, їх приклади ви зараз бачите на екрані. У моєму випадку програма відображає розділ із RAID нульового рівня. Для детальної інформації клацніть по розділу правою кнопкою миші та відкрийте властивості. Тут надано детальну інформацію про масив. На вкладці RAID можна побачити кількість дисків, з яких він складається.
Для пошуку файлів клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. У більшості нескладних ситуацій достатньо буде швидкого сканування, це займе менше часу. У результаті програма легко впоралась із цим завданням. Як бачите, вона в автоматичному режимі зібрала зруйнований RAID нульового рівня, який не можна зібрати за допомогою операційної системи. У керуванні дисками накопичувачі даного RAID будуть відображатися як нерозпізнані або мати статус рав. Дістати інформацію без спеціальних програм не вдасться. Hetman RAID Recovery знайшла усі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Також тут відображаються й видалені, вони тут відмічені червоним хрестиком. Виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть, куди зберегти дані, диск, папку. І натисніть знову «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо програмі не вдалося знайти файли за допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз. Вкажіть файлову систему, позначку пошуку за вмістом для початку можна зняти, це прискорить процес пошуку. Якщо в такому разі немає потрібних файлів, запустіть повторний аналіз з активною функцією пошуку за вмістом. Якщо ви видалили файли з робочого RAID і вам потрібно їх повернути, не обов'язково відключити диски від контролера і підключити безпосередньо до материнської плати. У цій ситуації достатньо просканувати дисковий масив. Програма визначає його так само, як і система, і ви з легкістю зможете відновити для нього випадково видалені дані. Для цього запустіть сканування, як я вже показувала раніше, і відновіть видалені файли. При поломці контролера з дзеркальним RAID в деяких випадках можна обійтися без сторонніх програм для відновлення. При підключенні дисків, з яких було зібрано RAID, система може розпізнати їх автоматично. У такому разі вам потрібно визначити їх в керуванні дисками, відкрити диск та скопіювати потрібні файли на інший накопичувач. Цей спосіб допоможе повернути файли лише в тому випадку, якщо RAID був зібраний на малій кількості накопичувачів. Якщо вам не вдалося повернути файли, підключіть накопичувача безпосередньо до материнської плати комп'ютера і виконайте пошук за допомогою Hetman RAID Recovery. Програма, як і з будь-яким іншим типом RAID, збере його в автоматичному режимі і відобразить у списку дисків. Проскануйте диск та відновіть файли.
Отже, ми розглянули різні способи відновлення даних з RAID масиву контролера L S I тридцять вісімдесят один E R. Сподіваємось, що ця відеоінструкція допоможе відновити втрачені дані та повернути працездатність вашого масиву. Важливо відзначити, що відновлення даних з RAID масиву складне завдання, що потребує певних знань та досвіду. Якщо ви не впевнені у своїх силах, краще довірити це професіоналам, тому що будь-який неправильний крок може повністю затерти решту інформації на дисках. Щоб запобігти втраті даних у майбутньому, регулярно робіть резервні копії всіх важливих файлів і стежте за станом RAID масиву. Рекомендуємо також встановити систему моніторингу, яка сповіщатиме вас, е, про будь-які збої або проблеми з масивом, щоб ви могли вчасно вжити заходів. І пам'ятайте, що безпека даних – це постійний процес. Оновлюйте програмне забезпечення RAID контролера та операційну систему. Стежте за новими релізами та рекомендаціями виробника. Це допоможе забезпечити стабільну роботу вашого масиву та запобігти можливим проблемам. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!